Друзі, вітаю на каналі Кабіна Рейсінг. Та сьогодні у нас буде BMW, але не звичайно, це водна BMW. Це катер, який вироблявся в Англії сумісно з компанією BMW. Як ви знаєте, BMW роблять не тільки машини, мотоцикли, авіаційні двигуни раніше робили, а також вони робили автомобільні двигуни, перероблювали під водний транспорт. Ми знаємо, що є М10, М30 підводний транспорт, під катера, от саме ось такі. Це склово-пластиковий кузов, <laughs> так скажемо, монокок, де був свапнутий, як свапнутий, з заводу поставлений М10. Тобто була ця вся трибуха, блін, я не дуже такий сильний в лодочних ділах. В общем, як це, сапог називається чи як? Цей сапог, це все, коротше, БМВшне, але був М10, який стуканув. Тому перед самою війною я встиг свапнути сюди М42, тому це тюнячна <laughs> тепер лодка, тюнінг лодок на каналі Кабіна Рейсінг. І сьогодні ми маємо дозвіл на те, щоб вийти протестувати цей дрон Камікадзе. І давайте я вам покажу зараз детальніше, що і як ми робили. Ну, по-перше, ви бачите, що наскільки стрімкий такий кузов, дуже прикольно зроблено. Права рука, адже це Англія. Хоча лодки всі праворульні, не знаю нафіга. Все в стилістиці BMW. Ну от бачите, bmw Marine. <laughs> Оп. Тут BMW. Бачите, BMW морська. Маріна. Ось так все виглядає. Вінт. Це все піднімається, це не колхоз. Давай піднімемо капот. Заднє моторне у нас таке розташування. Дивіться. Колектор, вихлоп. Варив, получається, колектор повністю у водяній рубашці. Тобто помпа качає забортну воду через колектор. Тобто тут виходить як подвійний колектор. Вода йде і виходить з вихлопом у водичку. Працює реально тихо. Дивіться, зроблена ось така перехідна пластина. Тобто взяли колокол від автомату М42, який стояв, відрізали. І ось отут трошки, тут як такий маленький демпфер. Ну, в принципі, зроблено все як у звичайному автомобілі. Тобто там маленький демпфер є, щоб якісь коливання гасити. А так в цілому просто звичайний М42. Все BMW зробили кастомні лапи. Насос забортної води якийсь радянський прикрутили.
Я не знаю, на що це насос, мені просто привезли і сюди зробили кріплення, виставили соосність. І тепер насос качає забортну воду. І вроді як з запасом нормально, да, все качає, все працює. Мозги, значить, <laughs> запхали сюди, але, мабуть, їх кудись перенесемо. Ось так ось це виглядає. Plancraft — це типа як виробник. А Sabre — це типа модель, виходить. І зараз ми спробуємо не потонути. Так, якось ергономічно не дуже, то що в мене.
Так ноги туда засовывай.
<laughs> А, о!
Да.
Ладно, я вам набрехав. Ну, сидиш як в зетки почти. Газюлечка. Чи як це правильно? Не газюлечка, як це називається?
Что?
Як називається не газ, а як воно?
Что-что?
Як називається газ?
Команда.
Командер. Це типа по лодочному.
Да.
В яку сторону? А, ні.
Не-не, вперед.
О, задній ход є, нічого себе.
Так, тут на холостых выйди. Вот тут квадратик есть один.
Виходимо з бухти. Давай, Мічман у нас одне наводка.
Можно насыпать. Тут туго.
Туго.
Да.
А, ну да. О, на глиссер вышла и пошла.
Не.
Нет, это еще не вышла.
Не-не-не.
А датчик трима есть у нас, да?
Не.
Не, нема?
Да он на ремонте.
А, датчик трима на ремонте. Ни хрена себе.
Давай больше газу.
Swap m42. Реально 45 градусів. Ужас! Не, прикольно! Охуенно! 55!
Это газ не в пол. Он там в пол не дается, надо переделать чуть-чуть.
Да ладно.
5000 оборотов.
Давай назад, да?
Да?
Повертаємо і даємо газ.
Это такая крейсерская скорость. Из-за нулевика орет вот это. Еще можно вот так сделать.
Так, я сподіваюся, що хоч щось було чуть, але штука реально прикольна. Я взагалі не дуже полюбляю такі всякі водні види розваг. Проте цей дрон Камікадзе, він зроблений прикольно, адже це BMW. І це реально, ну, типа, прикольно, прикольно їде, прикольно рулиться. На холостом просто зараз котимося до берегу. Да. Стеклоподъёмник.
Газовать.
Так, і дивіться, який прикол у нас виходить. Типа, ми всі знаємо, що, ну, катера, всякий водний транспорт — це досить дороге задоволення, адже воно, блін, потребляє, ну, дофіга бензика або соляр, смотря який у вас там двигун стоїть. Проте в нашому випадку у нас М42, який майже без навантаження, ні, ну якесь навантаження в нього є. В час десь 15 літрів хаває, 15-14. При тому, що мотор коштує 500 баксів, і ресурсу в нього хватить на троє нас, <laughs> то він переживе ще дуже багатьох власників цієї лодки.
Ще й газик можно поставить.
Можна поставити газик, <laughs> да.
Инжектор.
Інжекторний двигун надійний від BMW, расход супер, блін, лодка супер, я дуже кайфанув. Так, давайте подякуємо Артему за те, що надав нам таку можливість свапнути такий проект зробити.
Обращайтесь.
Да, прикольна, прикольна тема.